Ворог намагається, е, знаєте, наїстися, коли, блін, вже їсти не може. Хоч щоб е, який ще шматок е, нашої території вкрасти. Оце мені нагадує ситуацію, коли е, в сороковому році під час е, радянсько-фінської війни, зимової війни, було підписано вже перемир'я, і воно вступало в силу е, з дванадцятої дня е, наступного дня. А і Виборг, таке місто, е, ще знаходився в руках у фінів. І він все одно по е, документам, які по, про перемир'я, е, переходив е, в руки Червоної армії. Але в ніч перед перемир'ям було кинуто величезну кількість сил і засобів, аби захопити Виборг, щоб сказати, що не нам віддали, а ми його звільнили. Оце мені нагадує, бляха, вон, у них шаблони стандартні. Оце з чотирнадцятого року настільки це чітко кидається в очі, що вони е, за принципом там діда воювали, давайте і ми таким самим. То, що вони воюють м'ясом, в багатьох випадках, е, те, що безпосередньо своїх людей вони не бережуть, так само і тут ситуація, вони ще будуть кидати вперед і вперед, аби доста-, зайвий гектар української землі захопати і сказати, що це все наше. Тому е, що очікувати? Очікувати, що е, поки вони не будуть получати е, по морді, вони і далі будуть лізти. Кацапня розуміє тільки силу. От на кожен його ривок ми мусимо відповідати безпосередньо е, силою. І е, не грати джентльменів, котрий раз це говорю, бо е, під час війни джентльмени не, не завжди виграють, а кацапня нагло себе веде. Так от, палити все, що можна на території Російської Федерації в повному обсязі, починаючи від е, ближньої фронтової смуги, закінчуючи далеким Заураллям. Це те, що є цінним і е, суттєвим, скажімо, е, підтримкою для їхнього фронту, для їхнього тилу. Тому це все ми мусимо палити, без всяких зайвих цих нюансів. Ще раз кажу, якщо у когось там є ще надія гри в джентльменів, то нехай згадають, яку кількість ударів по мирним селам і містам вони нанесли навіть за останній місяць. І тоді, мабуть, все розставляється крапки над «і». Ще раз кажу, їхнє завдання – знищити Україну як незалежну державу. І навіть якщо буде перемир'я, це не значить, що вони відмовляться від цієї е, мрії і будуть по максимуму її реалізовувати.
До речі, от нещодавні, нещодавна бавовна така дуже красива на оцих складах у Володимирській області Російської Федерації. А що це за склади? Це старі радянські склади якісь чи щось новеньке там?
Ну, В своїй більшості всі склади на території Російської Федерації ще залишились з часів Радянського Союзу. І в певних моментах є вони модернізовані, там покращені, але використовується та ж сама інфраструктура, яка була в радянський час в своїй більшості.
Угу.
Тому нічого нового там не було. А питання, а що саме там зривалося і наскільки це потужно зривалося, і який буде ефект, ну, є різні дані від наших розвідників, але я пропоную трошки почекати, коли всі дані остаточно будуть е, перевірені і інформація буде стовідсотковою, щоб коментувати це.
Повернемось до Лондона. Там зараз відбуваються ці зустрічі, але, як вже зазначають засоби масової інформації, що рівень представництва знизився. Туди не поїхав держсекретар Марко Рубіо, він вказав на те, що ну, якісь в нього інші справи, графік досить щільний. Деякі вказують, що, можливо, він займається Трампом, його візитом до Риму на похорони Папи Римського, але тим не менш, дивно, тому що Трамп дуже уділяє цій темі зараз великої уваги, і він дуже в напруженні. Зокрема, остання заява, останній пост Трампа, він взагалі критикує Володимира Зеленського, що йому краще мовчати і не говорити е, нічого, е, тому що немає ні козирів, і Укра... і можна взагалі втратити країну. Ну, такий гнівний досить пост в соціальних мережах він опублікував буквально ось годину тому.
Я читав цей пост і, знаєте, скажу так, що, е, ну, по-перше, е, Трампу потрібні е, певні перемоги, певні досягнення на його стодення.
Угу.
І він, е, як справжній бізнесмен в лапках, де достатньо чітко за рахунок е, маніпуляцій, на, за рахунок безпосередньо тиску в потрібній ситуації, звик досягати е, те, що він хоче. Так само і тут він намагається дотиснути, е, давлячи на певні такі, знаєте, для нас червоні е, лінії, не стільки для нас, скільки для світової спільноти. І критикуючи е, Зеленського, він розуміє, що е, ну, треба ж дотиснути. І хоч на щось е, Україна мусить піти на якісь поступки, аби Трамп сказав, бачите, це я зробив, я зупинив війну і е, всі ці речі. Те, що потім буде вже там уточнення, перемовини і ще якісь, йому треба зараз якась невеличка перемога. Бо, ну, це показник його успішності. Хоч, хоч всратися, блін, але так, щоб, блін, це було безпосередньо на користь йому і його іміджу, от чесно кажу. Тому, я думаю, і Рубіо не поїхав, розуміючи хиткість ситуації, аби потім не стати цапом відбувайлом, бо побачити, що якраз після стоденного цього, блін, терміну деякі з оточення, блін, Трампа будуть замінені. І Рубіо, розуміючи, що ситуація по виборам, по перемовинам в Лондоні достатньо хитка, незрозуміла, і можна приїхати, блін, не з тим, що на що очікується. Він знайшов привід, аби не поїхати. Ну, похорони Папи Римського, блін, такий привід з точки зору, блін, я не знав, що е, Трамп такий е, суперкатолик, такий супернабожний, що він поїде безпосередньо е, на поховання Папи Римського. Ну, це їхні там проблеми. Мене більше цікавить, е, що саме завтра якраз будуть основа цих е, зустрічей, і е, те, що Трамп каже, що нема козирів, ну, козирів нема з точки зору, блін, нормальної дипломатії. А з точки зору потенціалу, який всередині нашої України є, то ті козирів більше предостатньо. У нас є е, країна, яка спроможна при правильному проведенні організаційних заходів перевести економіку на функціонування в умовах особливого періоду. У нас є е, спроможності, що стосується підготовки населення. У нас є чудові спроможності е, по системному нанесенню ударів по російському тилу. У нас є чудова спроможність, блін, дотопить, блін, до останнього грьобаного російського корабля в Чорному морі все, що там у кацапів плаває. І реально це буде найкращий аргумент, бо е, новоросійський термінал, новоросійський порт безпосередньо для кацапів дуже стратегічно важливий. І якраз от туди треба валити, блін, ну, знаєте, з усією ненавистю, блін, українця до москаля. І не давати спроможність кацапам заробляти гроші, бо саме через ці порти, через цей порт безпосередньо новоросійський, величезна кількість транспортів, там, починаючи від зерна, нафти, газу і іншого е, статку і майна, е, іде на продаж найкоротшим шляхом в Європу. І не тільки в Європу. Тому м, козирі у нас є. І козирі ми всі можемо зробити, блін, ще потужнішими. Треба трошки змінити підходи і певних людей на певних посадах. І тоді можна вже дотискати багато чого. Ще раз кажу, ситуація не тупікова, вона достатньо складна, але влада, якщо змінить свої підходи, що стосується мотивації підготовки населення, безпосередньо змінить свої підходи, блін, і покращить ситуацію по е, призову особового складу, по мобілізації людей до лав Збройних сил. Це достатньо складно, це достатньо складно повернути довіру народу до влади. Але тут же питання не тільки в довірі, тут питання в необхідності, що ми стоїмо перед фактором е, виживання як незалежної держави, як нації. Ви подивіться, як активізувалася кацапня в інформаційних просторах, де розповідають, що ми там втратили свій шанс, е, як незалежна держава, ми все е, втратили, ми все профукали, блін. І В майбутньому взагалі це втратимо. А з нашої сторони, блін, ну жодної протидії. Блін. Там піздять всім Дугін і його друзі, там Арестович і всі що завгодно, блін, по-іншому не скажу, да? А е, у нас, блін, глухонімі. Ей, Подоляк, відкрий свою варежку, блін, щось там квакни, блін. Ну, хоча б щось, блін, нема. Розумієте? Я задаю питання, а, шановні керівники, а ви взагалі на чию користь граєте? Чи у вас якась інша Україна, і чи в якійсь іншій країні ви себе відчуваєте? Ну, немає, я не побачив поки що все одно цієї мотивації і об'єднання нації. Знов іде маніпуляція, що хтось за нас мусить воювати, хтось за нас мусить щось робити, Трамп негідник і подлец, а ми такі, блін, зелені і пухнасті, блін, і у нас, блін, всі нам винні. Все, що нам винні, нам давно вже простили, ми давно вже це профукали як держава, блін. І тепер питання, що стосується використання тих ресурсів є, які є у нас, а не знов очікування, що хтось за нас щось буде робити. За нас воювати ніхто не буде. Ми тільки самі можемо воювати, а ми спроможні і вміємо це робити. Але до цього треба віднестися професійно. Ще раз кажу, велика різниця між професійністю і героїзмом. От на війні я ненавиджу слово героїзм. Бо героїзм – це недопрацювання системи, яке дає, блін, збої при плануванні, забезпеченні е, бойових дій, блін, і е, неправильному плануванні, блін, що в результаті, блін, приводить до того, що люди мусять проявляти вчинки героїзму. А якщо все правильно, професійно робити, то це буде героїзм. Не героїзм, професіоналізм. Ось на війні мусить бути професіоналізм. І професіоналізм, що стосується від підготовки від солдата до генерала, це мусить бути системно. Так само, як всередині держави, е, в тилових масштабах, то і в тилу все мусить бути е, робитися професійно, а не так. Бо величезна кількість ресурсів, якщо перерахувати ту кількість ресурсів, які ми використовуємо на паралельні процеси, замість того, щоб розподілити, ви йдете цим напрямком, цим напрямком, цим, і ми досягаємо швидше. А у нас багато йде чого паралельного, досягаються ті ж самі результати, але ми втрачаємо час і гроші. Нема чіткого того менеджменту, хоча у нас там потужні менеджменти. Ну, вони такі менеджменти, як я іспанський льотчик, розумієте? Ніхрена вони в цьому не шарять. І для них найпростіший документ, який вони мусили працювати, мобілізаційний план, вони навіть не в спромозі його народити.
До речі, Зеленський от постійно говорить про миротворчі війська в Україні, каже, йдуть зараз активні консультації. А що вирішать для нас миротворці взагалі?
Ніхрена. Ну це знову чергова маніпуляція, блін, що під шумок, що от він повів миротворців, блін, чи там добився, щоб вони зайшли. І що?
І хто ж на всі миротворців буде зупиняти російські війська? У нас що вже перемир'я почалось, і їхніми гарантами вони будуть. У нас була потужна міжнародна організація з чотирнадцятого по двадцять другий рік під назвою О Б С Є, блін. У нас була потужна організація під назвою ООН. Сильно вони захистили Україну? Ні хрена вони не захистили. Тому оце, блін, е, хтось нас захистить, шановний пане президент, який не зовсім шановний, з моєї точки зору, е, треба мобілізовувати країну в повному розумінні, а не шукати, хто за нас щось буде робити, блін. Це знову чергова маніпуляція, аби відвести, блін, увагу українського суспільства від непрофесійності дій влади і небажання виконувати свої функціональні обов'язки. От і все.
Нардеп Железняк кілька тижнів тому написав, що у Трампа в запасі є санкції проти очільника Офісу президента Єрмака і взагалі оточення Володимира Зеленського. Чому президент нічого не змінює в своєму оточенні? Це така велика необхідність? Чи в нього немає запас... лави запасних?
Та ні, все значно простіше. Свита править короля, ми це давно знаємо правила вже не одне сторіччя. І ви ж розумієте, як тільки, блін, Володимир Олександрович прийме рішення змінити когось, тобто входить в найближче коло його оточення, і зразу посипеться піраміда. Бо е, той, хто буде знятий, е, матиме безпосередньо спроможність, і його можуть зацікавити інші, аби розповісти все, як воно в реаліях є. Тому тут кругова порука, блін. Вони покривають президента, президент покриває їх. Тут не більше, не менше. І як тільки хтось звідти випаде, блін, е, почнеться літься інформаційний бруд, інформаційна правда, як завгодно. З точки зору, блін, Офісу президента це буде бруд, з точки зору, блін, нормального громадянина це буде інформаційна правда, тому хто як хоче, так називається. Погляд на ту ж саму пляшку, чи наполовину порожня вона, чи наполовину е, повна. Тому вони не прибирають. Він не може вже прибрати, бо о, реально вони, знаєте, як, блін, вже якась мафіозна структура, блін. Уже у них, блін, блін, клятва омерти, блін, де один одного покривають і, блін, не мають права говорити щось іншого, блін, бо це смерть, е, приносить такий, знаєте, потужний смертельний е, вирок е, всім учасникам е, цього кола.
Нещодавно вийшла стаття українського журналіста Павла Казаріна «Якби не Зеленський» називається. Це такі його суб'єктні.
Я читав, я читав цю статтю, ну, так, щоб отак могли лизати, ніколи не думав, чесно скажу.
А.
Ну, це так, що вже, ну, так вже ж солодко, так уже лизнув, що просто, ну, Ех. Я вже думав, що це, як знаєте, якийсь там е, напівбог. Це про нього йде розповідь. Це е, був би е, живий, блін, Брежнєв, він заздрощів би здох, розумієте, блін? Культ лічності Брежнєва і Сталіна, блін, ну це просто дитячий, блін. Людина, яка вважає себе журналістом, людина, яка маніпулює фактами, блін, і так нагло, блін, підлизує, блін, своєму, блін, керівнику, ну, це не то, що не професійно, це просто смішно. Тому е, коментувати е, в черговий раз, блін, що е, сонцесяйного е, ліплять на півбога, шановні, е, а у вас пам'ять коротка, чи ви читати не вмієте? Якщо пам'ять коротка, то відмотайте в попередні роки, подивіться, хто саме був той вишенькою на торті, е, яка е, називається війна з Російською Федерацією. Кожен з президентів України попередні роки, попередні свої там <clears throat> керівництво вклав багато чого, аби на українську землю прийшла війна. Кожен з них е, не приділяв уваги питанням національної безпеки, продавав е, народне майно, продавав е, зброю армійську в різних масштабах. Е, і так склалося, що вже безпосередньо той вишенька на цьому торті, який пекли всі попередні президенти, став пан Зеленський. І з точки зору, ну, сказати, що він сто відсотків всьому винен, ні. Але його частка те, що безпосередньо е, за рахунок е, певної бездіяльності, а можливо і не зовсім правильної діяльності, там по-різному можна розглядати, е, уже безпосередньо кацапи повірили, що вони тут за три дня візьмуть Україну, блін, і все у них буде добре. І це було чітко зрозуміло, що якраз починаючи від розмінувань, е, того ж самого Кримського напрямку, розмінування Маріупольської е, затоки, де потужно за цим спостерігав сам Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, тире президент України. Е, багато ще таких питань, що стосується там замороження певних програм по розробці озброєння, скорочення певних військових частин. Ну, багато чого було зроблено з дев'ятнадцятого по двадцять другий роки цими людьми. Затягування процесу, блін, організації територіальної оборони більше ніж на рік за рахунок, блін, особистих амбіцій, блін, Машовця і Зеленського, блін. І провина їхня з початку війни в загибелі, блін, всіх самих хлопців в Бузковому парку в Херсоні лежить на них. Бо саме вони безпосередньо затягнули процес створення Т Р О, блін, і не створили нормальні, блін, е- військові підрозділи. Тому Казарін, ну, блін, за гроші, от в черговий раз підкреслюється, що величезна кількість людей, які називають себе журналістами, насправді є просто інформаційними маніпуляторами, які чітко виконують закази своїх хазяїв. Не більше, не менше. Не, ну, от реально, є раб під назвою журналіст, пробачте, це не всіх стосується, і є хазяїн, який йому за це платить. Той йому співає «Алілуя Сусанна», і Асанна, блін, як все круто, блін, і яке щастя, що ви сьогодні вийшли, блін. Ну, це як українське слово є гарне. Е, знаєте, коли е, в очі сять, а він каже, що це Божа роса. Оце реалії, блін. Оце реалії по цьому, блін, е, Казаріну. Все, я думаю, про нього більше, ніж достатньо. І так забагато уваги, блін.